21 травня до Прилук завітали 20 педагогів Бобровицької громади. Головна мета робочого візиту – перейняти провідний досвід прилуцьких освітян. З гостями зустрілася міський голова Ольга Попенко. В ході діалогу ділилася здобутками освіти міста. 10 прилуцьких шкіл увійшли до рейтингу кращих на Чернігівщині. Серед них ліцеї номер 6, 7, 5, 14 та номер 1. Сьогодні місто йде в ногу з освітньою реформою. Всі школи вже перейшли на систему самофінансування. Делегацію зацікавила організація роботи закладів освіти в умовах реформи.
Тому що розуміємо, що на часі ті проблеми, які є в освіті, ті виклики, які стоять перед освітянами, вони потребують багато роботи і, перш за все, досвіду інших, тих, хто йде попереду, тих, хто вже це зробив. Тому на сьогодні ми продовжуємо ту тенденцію, яку почали в Бобровицькій громаді, відвідувати інші громади для того, щоб побачити кращі передові досвіди.
Особливу зацікавленість виявили до координації навчального процесу під час тривог. Міський голова Ольга Попенко розповіла, що Прилуцька міська рада з початком повномасштабного вторгнення активізувала роботу в цьому напрямку. З казни фінансували проведення ремонту приміщень, відновлення водопостачання, водовідведення, освітлення, системи вентиляції. Оснащували захисні споруди і генераторами, місцями для сидіння. І сьогодні міська рада зарезервувала кошти на будівництво нових захисних споруд на базі освітніх закладів.
Це дуже приємно і дуже прекрасно і класно, коли керманичі орієнтуються абсолютно в освітянських проблемах, у проблемах безпечного освітнього процесу на сьогоднішній день це укриття.
Безпекова ситуація на найвищому рівні, тобто є укриття організовані за всіма ДБНами, да, за всіма правилами.
Те, що ми бачили сьогодні, дуже круті укриття.
Взяли на озброєння і досвід прилуцьких педагогів у написанні грантових проєктів. Відмітили важливість залучення позабюджетних коштів в умовах війни. Так, зразкову роботу у цьому напрямку показує колектив ліцею номер 10. Це лідер із залучення спонсорів. Директор ліцею Юлія Зімбалевська розповіла гостям, що колектив установи вже втілив у життя 9 проєктів. 10-й реалізують просто зараз. Серед них і масштабна ініціатива, здійснена за фінансової підтримки одразу 4 донорів. Це клас безпеки, облаштований в укритті. До слова, кабінет, визнаний одним з кращих в регіоні, не залишив байдужими і освітян з Бобровицької громади.
Побаченим я була приємно вражена. Наповнюваність не на 100%, на всі 400, оскільки відповідно до розповіді директора Юлії Петрівни я почула, що було залучено 4 донори. Тому наповнюваність прекрасна для дітей.
Наочність, на вищому рівні. Звичайно, це моя мрія. Сподіваюся, що вона здійсниться. І побачивши, що клас безпеки якраз розміщений у споруді цивільного захисту, коли дітки тут перебувають під час повітряних тривог, тому я також планую, що подібний клас безпеки з'явиться і в нашому протирадіаційному укритті.
Колеги радо вітали і в ліцею номер 1. Освітяни цього навчального закладу перші в місті впровадили фінансову автономію. В ході зустрічі директор Олена Рогальова розповіла, що колектив ліцею активно працює з донорами, бере участь у міжнародних проєктах, впроваджує інноваційні рішення. На сьогодні учні перших-четвертих класів ліцею номер 1 харчуються безкоштовно, адже 70% від вартості сніданку оплачує міський бюджет, решта батьківської плати, а це 30%, перекривається за фінансування в рамках Всесвітньої продовольчої програми від ООН. Дітки отримують і безкоштовні полуденки. Акцентували увагу і на роботі в напрямку енергозбереження. За донорської підтримки в ліцею встановлено сонячні панелі. Презентували і новий корпус школи.
Звичайно, б хотілося мати приміщення таке, як у першої школи, да, якісь там. От. Тобто у мене школа, вона ну, невелика, да, і тобто все, що тут от у першій школі є, я просто фізично я не можу зробити. Але в цих дівчат є що повчитися, в цих керівників є чому повчитися, вони молодці.
Гості міста говорять, саме ініціативність керівників та колективів ліцеїв дозволяє покращувати умови навчання. Наполегливість адміністрації закладів сьогодні дає гарний результат.
Керівники дуже класні. У них горять очі, вони знають, що вони хочуть, вони знають, як це зробити. Оце найголовніше. І я думаю, що колектив таких керівників підтримує.
Приємно те, що колективи працюють, наші колективи не гірше. Ну, от, ми просто переймаємо їхній досвід, дуже задоволені їхні тим, що вони горять. Просто горять. От, і те, до чого ми прагнемо, це до їхньої роботи брати участь в грантах більше.
Окрему увагу делегати приділяють спілкуванню з міським головою Ольгою Попенко. Зазначають, приємно бачити, як їх колега особисто підтримує інноваційний розвиток прилуцьких навчальних закладів.
Як говорять, не буває колишніх вчителів, мабуть, так само ваш керманич, він, ми знаємо, що освітянин, і він живе душею і серцем в освіті. Це ми побачили на зустрічі, це було дуже і дуже відчутно, тому що реально ваш керманич, він турбується про освіту, ми це почули із зустрічі, і це дуже приємно чути.